А ти просто кохай і будь коханою, любов і до дна.
Олена Мозгова вперше прокоментувала інтерв'ю Пономарьова, в якому він розповів про її зради. Ти вільний. А от екс-дружина Віталія Кличка Наталія Єгорова показала їхнього спільного сина. Він копія батька. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Для мене святою ти будеш і грішною.
На початку двохтисячних одна з найкрасивіших пар українського шоу-бізнесу, співак Олександр Пономарьов і музичний продюсер Олена Мозгова розпалися після десяти років стосунків. Продюсерка Олена Мозгова на своїй сторінці Фейсбук згадує колишнього чоловіка і співака Олександра Пономарьова. Здавалось, вже майже двадцять років пройшло з моменту розставання, але і Пономарьов, і Мозгова продовжують аналізувати свої відносини. Нещодавно артист зізнався, що їхній союз розпався через зради Олени.
Відбулося так в житті, що зрадили, я спробував простити, потім ще раз зрадили, я не зміг простити і пішов.
Так відбулося. Я Олену поважаю, вдячний їй за доньку, тому нічого поганого не хочу про неї говорити, сказав артист. У відповідь продюсер на своїй сторінці Фейсбук натякнула, що причина розставання була куди складніша, і з її наслідками вона змогла розібратися лише недавно. Я тебе простила, все перемолотила, все пережила, все передумала, все проаналізувала. Люди зустрічаються не випадково, ми всі один для одного урок. Дякую за урок. Ти вільний, звернулася до колишнього коханого Олена Мозгова. Єпте.
Будем ми будем на ви.
Продюсерка додала, що знайшла декілька дуже приємних і красивих спогадів з Пономарьовим, коли шукала фото. Нагадаю, що артист був одружений двічі з Оленою Мозговою та Вікторією Мартинюк. Пономарьов ніколи не говорить про особисте життя, але нещодавно натякнув, що має нові стосунки.
Все в порядку, тому давай це не рухати, щоб воно і далі було в порядку.
Я забобонна людина зі студентських років.
Я розумію, що Біблія пише, що в це вірити не можна.
А от Олена Мозгова одружена зі співаком Девідом Аксельродом, з яким виховує маленьку доньку. А от колишня дружина мера Києва Віталія Кличка, співачка Наталія Єгорова, показала рідкісні фото їхнього сина. Молодший син мера Києва Віталія Кличка Максим закінчив старшу школу в Німеччині. Мама хлопця показала фото з його випускного дня. На свято Наталія прийшла у бірюзовому костюмі, а Максим обрав синє класичне вбрання. Наталія опублікувала в Інстаграм Сторіс фото з урочистої події. Це моя кохана мама, і вона дуже пишається тим, що я успішно закінчую школу, передала слова Максима Наталія. Також на випускний Максима приїхав його старший брат Єгор Даніель. Він також нижчий за зріст брата. То щойно закінчив середню школу. Мій молодший брат, зазначив Єгор Даніель. Сама ж Наталія поділилася, що дуже пишається своїм сином, який успішно закінчив школу.
У хвилини щастя очі випромінюють особливе світло. Я щаслива і горда мама. Мій молодший син успішно закінчив середню школу, написала співачка, зазначає Т С Н.
І не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна.
Нагадаю, що у Віталія Кличка три дитини, два сини і дочка Єлизавета Вікторія. Вони народилися в шлюбі з Наталією Єгоровою. Однак у серпні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Кличко розлучається з дружиною після двадцяти п'яти років шлюбу. Він сказав, що на їхні стосунки вплинула відстань.
Мохнатый шмель на душистый хмель, цапля серая в камыши.
Єгорова вже багато років живе в Німеччині, а Кличко в Україні.
Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахуй, русі кораби і дим.
Ваша черга.